Дійсно, порядок денний досить насичений. Є законопроекти, які, можливо, будуть проголосовані, якщо деякі правки будуть не підтримані, але ключовим почну на початку зі звернень. Ми розпочали фактично такий новий етап, нову чергову сесію. І мені все ж таки хочеться, щоб телеканал «Рада» продовжував свою діяльність в тому режимі, яка була до війни. Я пам'ятаю навіть, коли в нас була і перша революція, і друга революція гідності, канал «Рада» завжди був об'єктивним каналом, який висвітлював засідання. І після початку війни з 2014 року це не зупинялося. Тому внесені зміни про те, що канал «Рада», який сьогодні стоїть питання в порядку денному, мав би діяти в умовах воєнного часу. Я вважаю все ж таки, що не потрібно зупиняти його первинну основу, з чого він створений, це висвітлення об'єктивної інформації. Тому засідання, я вважаю, могли би бути проведені у повторі, вони би могли бути скорочені, але люди хочуть бачити, що працює парламент, і це все сьогодні має показуватись на телеканалі «Рада», навіть в інформаційному марафоні. В цьому немає нічого поганого, це навпаки добре. Тому я вважаю, що ці зміни, які пропонуються, потрібно не підтримувати і не голосувати, а залишити канал «Рада» до тих часів, який він був завжди. Це є сутність нашої демократії від самих початків. Що стосується законопроекту 4142, в народі, це насправді цей законопроект про громадське здоров'я, але всі люди проти нього бунтують, називаючи його антивакцинаторським, тобто тим, хто заставить вакцинуватися, і це недвозначне ставлення до цього законопроекту. Другий законопроект, який все ж таки, якщо буде не проголосована правка 5616 щодо того ж, насправді законопроект стосується окремих продуктів, які прив'язані до географічних назв, і там є правка для того, щоб дозволити куріння в ресторанах і в певних закладах. Тобто, все ж таки, я переконана, що якщо ми говоримо про куріння, то для цього має бути окремий законопроект, і не потрібно правками розбавляти ці історії. Тому ці законопроекти будуть голосуватися, якщо вони будуть впорядковані. Тому я вважаю, що взагалі практика останнім часом, остання практика, можливо, ви знали, у закон про водний транспорт поставили збільшення штрафів для водіїв. Тобто ніхто не зрозумівся, думали, що це зміни до закону про водний транспорт, а насправді це збільшення штрафів. Ми до цього питання не дійшли, але я би не хотіла, щоб це повторювалося в наступних законопроектах. Тому якщо такі правки будуть внесені в тіло основного закону, ми не будемо підтримувати, тому що вони суперечать основній концепції закону даного, який сьогодні чи 4142, чи 5616, чи той же ж водний транспорт про штрафи.
Пані Оксана, це для себе, для розуміння, оця правка про куріння, вона в який Законопроект ставлено?
Це законопроект 5616, який стосується закріплення продуктів за певними географічними назвами. От, наприклад, якщо ми говоримо там чай карпатський або бринза гуцульська, що це вже буде торгова марка.
Угу. Угу.
Це потрібно, це євроінтеграційний закон, але туди поставили правку номер 20, яка каже, що дозволити куріння, повернути, дозволити куріння кальяну і власне в ресторанах і готелях, і в аеропортах.
Угу.
І саме такі рішення в цьому законі, вони трошечки суперечать самій суті даного законопроекту.
Пані Оксано, в цілому ваші очікування від восьмої сесії. Чи буде вона типова в нинішніх умовах і чи буде бюджет на наступний рік головним завданням цієї сесії?
Я думаю, що ключові суперечності будуть в нас, що стосується акцизу і друге читання закону про медіа, друге читання. Це будуть такі концепції, і я думаю, що ми повинні домовитися. Знаєте, чого мені б дуже не хотілося в цьому парламенті? Це різкого роз'єднання на два табори. Ну, як мінімум, цього з радістю би добивалися наші депутати-колаборанти колишні з фракції ОПЗЖ. Вони би тільки потирали руки і набивали собі вагу, чого не потрібно допустити. Тому все ж таки потрібно між ключовою монобільшістю і опозицією, тими депутатами, які дійсно думають перспективою, не створювати цих законопроектів, які би їх повністю розділили кардинально, тримати баланс. Я вважаю, що це саме головне сьогодні.